Цьогоріч на Різдво в Чернігові залунає автентична колядка. Метою проєкту «Різдвяна капела» є привернення уваги до традицій святкування Різдва в нашому регіоні та відтворення автентичного різдвяного дійства.
Якщо говорити про Різдвяну капелу, то це, очевидно, історія, яка розпочалася з літа. Власне, дуже хотілося взимку на різдвяні свята подарувати людям невеличку казку, адже ніщо так, як родинні свята, не повертає нас до приємних моментів. А в реаліях сьогодні, очевидно, ми всі в пошуці чогось тихого і затишного.
До участі в проєкті були залучені громади Чернігівщини, за допомогою яких відбулося формування бачення Різдва минулого століття.
З тим, щоб зрозуміти, яка була Чернігівщина в період ХХ століття, як вона святкувала. Тут ми пішли на співпрацю з громадами Чернігівщини, на яку ми громадам надіслали листи на відповідні управління з тим, щоб вони дали відповіді на не там значну кількість запитань, але тим не менше змогли проговорити своїми старожилами на те, як вони святкували в дитинстві Новий рік. Ми отримали колосальну картину того, яка та була Чернігівщина на Різдво. А тепер ми знаємо, як готували і з чого готували кутю, як заносили сіно і де заносили дідуха, де й ставили ялинки, з чим то було пов'язано, чим прикрашали.
Проєкт у Чернігові стартує на початку листопада, аби вже в грудні представити містянам автентичну колядку Чернігівщини.
14 листопада спільно з музичною школою ми запросимо на перші заняття дітей для того, щоб вивчити колядки, які притаманні безпосередньо нашому регіону, розказати про цю традицію. Кожне заняття, а заняття будуть для малої вікової категорії 6-9 років, в один день, в інший день, зараз ми ще це обговорюємо для старшої категорії, і кожне це заняття буде супроводжуватися майстер-класом.
Долучитися до проєкту, перейнятися історією та культурою Чернігівщини минулого століття можуть усі зацікавлені. Для цього треба стежити за оновленням сторінки туристично-інформаційного центру у Фейсбуці. На початку листопада тут з'явиться форма для реєстрації учасників у проєкті.